На Костенко вечірнє сонце. Вечірнє сонце, дякую за день, вечірнє сонце, дякую за втом, за тих лісів просвітлений едем, і за волошку в житті золотом, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіти, за те, що вчора встигло од за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце дякую за тих, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, і що на світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова. Як молитви.